Доброго дня! Сьогодні я хочу коротко розповісти про надихаючу книгу Мей Маск під назвою «Жінка, яка має план». Мей Маск – це не лише мати відомого Ілона Маска, вона успішна модель, дієтологиня, лекторка та приклад того, як жінка може залишатися сильною, незалежною та впевненою у собі в будь-якому віці. У книзі вона ділиться своєю автобіографією від дитинства в Південній Африці до життя в Канаді та С Ш А. Вона пережила складне подружнє життя, самостійно виховувала трьох дітей, не раз починала все з нуля і водночас зберігала гідність, професіоналізм та стиль. Книга дуже щира, проста і водночас потужна. Вона не про ідеальне життя, а про реальність, фінансові труднощі, самотність, страхи і водночас віру, працьовитість і план. Головне посилання книги – ніколи не пізно почати спочатку і завжди варто мати план, навіть якщо він невеликий. Мей говорить, що вік не перешкода. У шістдесят вона знову почала модельну кар'єру, а в сімдесят стала обличчям світових брендів. Вона надихає не здаватися, не жити минулим, не чекати дозволу бути щасливою. Ось одна з моїх улюблених цитат із книги. Не дозволяйте іншим керувати вашою самооцінкою. Ви самі знаєте, на що здатні. Ця книга особлива, цінна для жінок, але буде цікавою і корисною кожному, хто шукає внутрішню опору, новий старт або просто натхнення. Дякую за увагу. Раджу прочитати «Жінку, яка має план». Можливо, вона допоможе і вам скласти свій.